Все, ми опять будемо знімати.
І всім привіт.
Ми сьогодні опять 90 днів. Зоопарк будемо робити.
Погнали, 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 погнали. Що там пацан?
Для двоїх? Блін, вийди, вийди. Сюди!
Ну-ну-ну. Ну-ну-ну. Боже, тут заходять, то виходять.
Мгм. Загрузилися.
Ура! Так. Я чуть-чуть камеру тут передвигаю.
Угу.
Перед.
Але ти, Злат, не всіх, будь ласка, можеш не так багато за кролів відвічати, ну, ой, за м'ясо відвічати.
Ну,
Просто там добула, якщо в нас вже так нормально м'ясо, то що 3 дня зможна прожити з ним, то тоді його не добувай. Бо дерево, бо воно треба на оті заборчики дерево ж.
М'ясо тут що буде?
Поняв?
Стоять!
Ну, в тебе вже коп. А, ні. Воно, я з ХП мало бачу. Кролика. Ззаді тебе, ось о кролик, в нього мало хп. Дуже мало.
Тюп-тюп. Ой,
Типа, якось треба вже.
М. Стоять. Опа, кроличья шерсть.
Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик.
Добре. От сюда. Пум, пум, пум.
Тик-тик. Можна всіх кролів? Одного остав, будь ласка, Коля.
Ну ладно.
Бо через те, що це. Бо хочеться якось, щоб цей. Щоб зоопарк з кролем був. Всі щоб тварини були. Представляєш?
Угу.
О.
Даже совушку можна буде засунути.
Ну ні, з такими мобами ні. І з хлопцем,
Ну,
і за тим пацаном теж, за цими вовчарами червоними. Без них, бо через те, що як нам тоді спасти хлопчика?
Ну да. Так може не приручені взяти.
Да, я і оцей хочу. Те, що не приручений. Бо приручені, як ми хлопчика спасемо? А?
Ну да. А можна їх буде вбити одних і.
Ми можемо в баскетбол погулять, хоч?
Не, не надо. Я баскетбол не можу гуляти.
90 днів?
Да. Я вообще не хочу. О, бандаж.
Це значить, ти кажеш, щоб я міг йти зараз помирати?
Не.
Я! Вовчара мені захотів, я сказав, і він тільки мені захотів помогти.
Мгм. Особенно у тебе ще мало. Ой, мало хпшки було.
У мене теж кроляча шерсть є. З першого кроля, якого я вбив за цю ігру. Бім-бім-бім-бім. Блін. Подожди, я опять її включу камеру. Буде як друга часть. А то в мене вона випадково, я вимкну її.
І. Пум.
Блін, та ну чого вона не включається?
А, берись.
Я її включу. А.
Берись. Ой.
Я це все время. Вона в мене збоку стояла, а я її не бачив.
У мене я спеціально вообще збоку положила.
А я отам, де бігать, поняла?
А,
А я потім удивляюся, чого я еле-еле бігаю. Те, що це нажимаю, а це виходить, я на неї нажимаю. Головне на неї не нажати так от. Я її думаю поставити отак от.
А у мене.
Шерсть іди отдавай.
У мене вообще посерединки стоїть, і що? І мені. А, не посерединки, а збоку зверху.
У мене теж збоку зверху.
Сторона бега. Там, де сторона бега. То вона
А в мене там, де оцей, там, де карта должно бути. Бо там воно саме зручніше, щоб воно мені стояло. Воно мені видно хорошо. І так.
Домик на дереві, а друг говорив, що й он убрала.
Я теж бачив тільки.
Ага.
Я чисто оглядаюся, а де ти, і бачу домик на дереві. О, подивись, як тут багато цих. Опа, ой. Вентилятор. Надо.
Тут що би коп'є, що би коп'є, що би коп'є.
О,
Давай, відкривайся. Все. Коп'ю!
О, у мене пестик.
Може, підемо лутать? От отой з пацаном, я знаю, де він.
І я оцей і ще домик хочу.
Я теж.
На відео.
Щоб мені пестика, тобі цей. Без вовчари, тут такийськ. Отуди, я думаю, не обов'язково двері відкривати. Отуди. Понял?
Угу. О, фонарик.
Фонарик.
Опа.
Жди, я тут як банкрот, зараз залетим на базу быстро.
Угу.
Стульчики. Усе виложимо. Підемо в цей. Хлопчика лутати. Так.
А чи за мною, інтересно, вони не хочуть бігти? А, нет, уже за мною. А, два уголька у мене. Пам-пам.
Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Хоп, оце надо. Тепер один заборчик. Перша кабінка вже робиться.
А може, будемо делать не зоопарк? Типа. А типа базу дуже прикольно одну.
Ну хорошо. Якраз я поставив його так.
От тут, а, тип, ну, типа вот так, а тут От должно.
Ой. Ой. Э, мячик!
Короче, коло. А отут десь, отут давай сделаем коридор. Отут сделаем коридор. Отут.
Хорошо.
І там капкани, типа, ну не капкани, а ці шипи поставимо.
Я хочу все крафтю. Зараз буду робити, щоб до нас ніхто не пройшов на базу. Як пройде? Оце буде скапкань. Ой, блін, сам попався.
Я його переставила посерединки.
А тут буде для кролів.
Я понимаю,
Щоб тут везде кролі дома жилися, а тут кроль підбігав. Ой, ну коротше, сюди кроль, а там вікінги.
Ой, голод. Голод. Тінь. У мене їжа є. Тік-тік. Дінь-дінь-дінь-дінь. Пішли хлопчика спасати.
Угу.
Ти знаєш, де він?
Да.
Я вже біжу до нього. А ти вже там, я так думаю. Я що, викинув коп'є чи? О, я його просто переставив. Ти издеваешься?
<laughs> А ти де вообще?
Я взагалі тільки що пробіг біля тебе. Ззаді тебе, точніше. Я подивився, і тупо ти вже залутала.
Ага.
Ну, я шахту тоді буду без тебе лутати. Усе буду без тебе лутати.
А де шахта?
Ну, це ти сліпо. Ху, револьверчик.
А, бачу, бачу, все, все, все поняла. Мені вказувати не надо.
Вона.
Ой. Здрасте.
Здрасте.
А ты, наверное, даже чуть-чуть не ожидал, что я уже побачила.
Та я вже, я вже так, я вже через стінку бачив нік.
У мене уже два бандажа.
А в мене там пестик випав. Три вовчари, дебілоїда, чотири вовчари, помилився. І все це, щоб забрати один цей. Одну річ малесеньку. Залізо! Залізо! Я ніколи не радувався так залізу, блін. О, зато зарубашить. Ага, зарубашить. Можеш воскресить?
Да, ще. У мене весь в інвентарі м'ясом забитий.
Я просто від голода і від вовчок здох. Спереді вовчара, ззаді вовчара, знизу вовчара, зверху вовчара, зліва, справа вовчара.
А чого ти коп'єм не б'єш його?
Або в мене мало хпшки було.
А.
У мене от скільки було хпшки?
Другого гасить цей. Гасить! Ну, ти не так чуть-чуть гасиш, як я.
А я делаю по-своему.
Джон Сіна!
Бери бандаж.
Чи вилікую я тебе зараз? Я це не.
Стоять.
Заново.
Очень идеально ми померли.
Заново. Тільки. Тоді давай не будемо.
Прийшов і ти такий: «Ва!»
Я назад откинувся.
Ага.
О, помниш, що то як. Тільки не впадіть із. Цей, помниш, що то як. Тільки не впадіть із стула, це чисто я. Впаду із стула. Ти згодна?
Десь є шоколадка. А шоколадка ще як треба достати, бо вона тут замурована. Я
Поки ти там шоколадку хочеш їсти, у нас же другий костер. Уровень. І сніжний біом. Оце я хочу. Оце.
О, ай. Ой, чуть не поломала. Хочу шоколадку, вона просто ще я в холодильнике, яка холодна. Спасибо. Спасибо.
Тінь-тінь-тінь. Поки ти там тусуєшся досі на базі, я вже нам все приніс. Усе. Жалко, що не дерево тільки. І, може, мені лучше сокира випаде. Або лучший сундучок.
Та ну, вовчара, ти як завжди дебіл. Тільки я відкриваю сундучок, ти вже підбігаєш. Тільки там мілісекунди не вистачає, щоб мені забрати просто, ти підбігаєш. Оце плюс вовчар, оце плюс вовчар. Я прям дуже вдячний їм, що вони так роблять.
Угу.
Ой. Ой. В темноті будемо жити. Що, монстр, думав, ти що ти такий розумний? Можеш, пліз, пошукати якісь це якісь ці уголь якийсь можеш, будь ласка, а то я просто хочу зараз нам оборону робити. <coughs> Крафтить.
Ну, ок. Хоч прикол, я з одним мізинцем гуляю.
Хм. Да-да-да.
Приручений вовк, що? А.
Немає нічого.
Хорошо. Опа.
Дерево мені, значить, опалю. Покажу. Оце у нас проблеми з вогнем. Зараз йому кучу дерева, щоб він більший став і більш, коротше, вугілля знаходить. Все, так. Блін, одного дерева не хватає. Точно. Вроде. Все, у нас третій уровень вогня.
Бля, я їсти хочу.
А я вгадай, який метод, який придумав. Знаєш який?
Який?
Капканом їх убивати. Вовчок. У мене є все время капканчик. Все, завалив. Скоро підемо другого спасати. Хлопчика.
Ну ок.
Ай-яй-яй-яй. Я там на базі дещо не дособирав, ну, бо за мною вже олень біг. На деякій базі.
Мгм.
Як ти без мене спасаєш, так і я без тебе спасаю. Я капканами спас. Тепер треба капкани з цей перемістити сюди. Піти. Ай! Бо що, коли вони активовуються, ти їх можеш носити. Бо я капканами вбивав.
Так, ага.
Пішли носить один, там два капкани. Я як рюкзачок чогось не взяв взяти. Жалко. Піу. Капкан тільки що. В'ю, в'ю. Оце, бери його, бери його. Отак. Просто натисни, як на обичну рацію. Взять. Все. І погнали.
Я вообще не знаю. Ти думаєш, я капкан ні разу не носила?
Ну, не знаю.
І вообще, я капкани і ставила.
О, все, еле посадив так. Ну все, крафтимо це, тепер оце крафтить. Все. Хопа.
Валера, нос сунь.
Я нам зробив, щоб коли вікінги наступали, вони в капкани. Ми їх заманювали і в капкани вони попадалися. Ай, блін! Ну тепер капкани <laughs> чуть мішають.
У мене щось вони не хочуть ставитися нормально.
Хто?
Капкан. Подивись. Іди сюди. Сюди, от сюди. Диви, як обичні капкани, а як він.
А як його достати? О, а дай мені, дай мені.
Він падає, то есть вниз.
Можеш його це.
Ой.
Дай мені. Опа.
Ну так я тобі йде.
Не знаю, що це може. Його можна. Чи стол отак от. Блін. Стол для нього як прозрачний. Як воздух. Ну, коротше, отак буде. Яка різниця? Все рівно дамажить. Все рівно дамажить. Яка різниця, да? І ще й замаскований.
Угу.
Колядинка. Компас там дуже буде засвітить. Мавпа де солі? О, де? Валяється, яке я тут був. Скільки стопа. А так от. І на мапу не хватає.
М.
Хм.
А ти що там? А ти що перед цим крафтила?
Всього лише цей карту. І то я дерево взяла і. Ну, друге.
Я собира. Тут було 9.
Не знаю, тут було один.
Як ти зробила карту, якщо був один, а карта стоїть три?
А я просто взяла рядом дерево і зрубала, і потім туди і вкинула.
Короче, погнали, на базі не будемо сидіти. А то якось це й скучно вже. На базі сидіти. Переговорять, хто там це, що зробив.
Богдан, спасай. От волка.
Що? А А в тебе бандажа ж немає?
За мною. Нет.
Туди я сам треба спастися мені. Ой, а я не зможу, напевно, спасти тебе. Біжи на базу. Біжи на базу.
Я вже прибігла.
Бо я тут сам спасаюся, в принципі. Бо тут йде дуже великий бой з вікінгами. О, оно я, оце я, оно він. Один вікінг. Бач, один. Є! Все, тобі капець. Якщо тобі капець, то в другу ігру. В другу ігру.
Окей.